Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків про Алісу в країні чудес і будемо малювати сьогодні таку кумедну гусеницю. Як же її намалювати? Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально, приготуйте резиночку, точилочку, олівець, фломастери або кольорові олівці і будемо починати. Наша гусениця взагалі це в нас такий тваринка, назвемо її, в якої багато таких ніжок. І от наша гусениця з Аліси в країні чудес, вона буде сидіти така, шість своїх ніжок вона буде підкладати під голову, а шість своїх нижніх ніжок вона буде розкидувати в боки і класти ногу на ногу. Ось це ми з вами і намалюємо. Така розслаблена гусениця. Дивіться, вона буде в нас сидіти ось тут. Вона буде мати приблизно ось таку форму. Тому ви собі одразу зробіть розмітку, щоб у вас все влізло. Спочатку намалюємо голову. Голова в неї така трошки трикутна, брови, очі, носик. Тут в неї буде такий трошки чубчик. Тепер дивіться, оця частина передня нашої гусениці. І тепер ідуть в неї її ручки, назвемо, які вона заклала собі за голову. Одна, друга, третя. І з цього боку. Одна, друга, третя. Далі ідуть її ніжки, так назвемо їх. Гусениця наша ось так складається. І в неї ось буде тут одна ножка, тут буде друга ножка, а тут буде ось так іти третя ніжка, яку вона закидує.
Дивіться, малюємо її нібито чоботи такі. Оп, оп. І тут вона закинула такий чобіток наверх. І тут теж вона впирається таким чобітком. Розумієте, що ми намалювали? Давайте ще раз. Ось в неї 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це ручки. Вони за головою в неї зігнуті. Як ми, коли відпочиваємо, можемо підкладати собі під голову руки. Так і вона. Ось вона лежить. 6 в неї рук під головою. А далі в неї йде ще 6 ніжок. 3 з одного боку і 3 з іншого. Ми з іншого бачимо тільки одну оцю ногу. А 3 з цього боку це 1, 2. І ось третя нога закинута поверх цього коліна, бачите? А ця стоїть на підлозі. А там ми намалювали б ще дві, якби ми їх бачили, але ми не бачимо їх. Ось така в нас гусениця, вона сидить, відпочиває. І зараз ми її з вами розфарбуємо. Забираю зайві лінії непотрібні. В неї буде саме обличчя буде світло-блакитне. І животик оцей теж буде світло-блакитний. Ось так. А ось це тіло, воно буде синє, темно-синє.
Ось так. І оцю верхню частинку ще зафарбуємо і носика. Ось так. Фарбуємо. Однорідно працюємо. Тепер візьмемо рожевий сюди. І жовтенькі такі чобітки. Тепер візьмемо наш маркер і пропрацюємо вже більш детально. Так. Так. Ось так. Ось така у нас вийшла з вами гусениця.
На наступному уроці ми продовжимо малювати героїв з Аліси в країні чудес. А поки що ви можете мені написати в коментарях, яких ще героїв ви б хотіли навчитись малювати, або які техніки ви б хотіли засвоїти, які матеріали. Про все пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я все читаю. І прошу вас підписуватися на канал, це для мене найбільша від вас подяка. На сьогодні це все. Па-па!